Господи, чи все ж у мене на своєму місці? Чи по-модньому? Ой, мама рідна, що це лише забула надіти? Коли треба, то як на злість, ще й книжки нема. Чи шаль, чи манти? А може, і те, і друге. Так, нехай все бачить. А де й книжка? Коли треба, то як на злість. О, знайшла якийсь кавалок, нехай буде. Як же його прийняти? Чи ходячи, чи стоячи, чи сидячи? Ні. Краще лежачи. Як наша мадама в пансіоні свого любезного приймала. Кипко, проси!
Чого просити?
Панича клич.
Так ви сказали.
Честь имею рекомендовать себя в собственном вашем дому. Никого нет? Ні, Проня Прокопьевна тут. Мой найнижчий поклон тому, кто в этом дому. А насамперед вам, Проня Прокопьевна. Горю, пылаю от счастья такого разного, милая моя мамзеля, что вижу вас на собственном дому.
А, це ви? Бонжур. А я й так зачиталася. Маменька, папенька, господин Голохвастов прийшов. Пожалуйте.
Вы же отрекомендуйте меня, пожалуйста.
Звичайно, рекомендую вам мого хорошого знайомого.
Честь имею рекомендовать себя. Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Позвольте, батюшка.
Дуже раді. Вас уже так хвалили дочка наша Проня Прокопівна. Дуже раді, просимо.
Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Дуже, дуже раді, що бачимо розумного чоловіка. Розумного чоловіка послухати — велика втіха. Дуже раді. Просимо, сідайте.
Ось кресло, прошу, мосьє.
Позвольте спитати. Ви син покійного Петра Голохвастого, що цилюрню держав за канавою?
Папенька, я вже вам сотню разів говорила. Їх фамілія Голохвастов, а ви якось хвоста вплели.
Да, моя фамилия натурально Голохвастов. А то мужва необразованная коверкает.
Разумеется.
Вибачайте, добродію, ми люди прості, що чули. Так ви, значить, не його, не целюрника синок?
То по душе, по телу, как водится. Но по уму, по образованности, так мы уже не так кормим.
Звісно, то есть высший человек. Кого його різнять до простоти?
Куди вже там?
Так, так.
Чи зараз давати з одної склянки?
Ти собі.
Так ви вже целюрні не держите?
Папінька, я вже вам сотню разів говорила. Палікмахерська. А ви все целюрня, целюрня.
І як таки?
Їй Богу, забув. Стара вже пам'ять.
Ничего, это трапляется по простоте своей. Я, видите ли, занимаюсь коммерцией разной. У меня этого деликатного товара паровизор. Пудра, лямбра, одеколоны, бриллиантины.
І брильянти! Господи!
Так, такі товари грош вибере страх.
Розуміється, не то, що у вашого ложки, вірьовки або сітка.
Ви, дочко, так не кажіть. І на цьому товарі добрий зарібок.
Хе.
Насчет денег доложу вам. Таких на этот деликатный товар идет страх. То есть щоденна сила. Ну так слава богу, у меня это деньги не переводят. Целый Крещатик не видел. Мне уже не раз говорили мои друзья, офицера, митропольчи басы, говорят, мол, чего ты не купишь себе пару магазинчиков на Крещатике. Да я им отвечаю, на черта мне это хлопот. У меня есть благородный материал, пущай их другие торгуют.
От багато.
Правда.
Ну, чинно, добрі.
Мерси. В каждом обхождении главная форма – ученость. Ежели человек ученый, так ему мир превращается тогда, например, что кинки будет белое, так ему голубое, что кинки будет цаца, так ему, пардон, вы меня понимаете, Проня Прокоповна?
Звісно, розумію, що простой чоловік зовсім іншого. То мені вже кажеться, що я не дарма в пансіоні вчилась.
О, то правда, що вчилася, не жаліли коштів. Які в неї плаття, сукні, яких квіток позаводить.
Маменька.
О, Проня Прокоповна мает вкус. Ежели человек поднимется разумом выше от лаврской колокольни, да глянет оттуда на людей, так они ему кажутся такими маленькими, как патюки. Пардон, крысы. Позвольте папироску.
Куріть здорові, ну й розумний же.
Аж страшно.
Не угодно ли?
Спасибі, я не вживаю. От нюхати то друге діло. Аж ніс тремтить. Ну і табак у нашого дячка, скажу я вам. Чорт зна, що він туди кладе. От ходиш і нюхаєш цілий день.
Та годі вже про вашу табаку. Дозвольте й мені папіроску.
Вони курять.
Химко, Химко, подай вогню.
Вогню!
Вогню!
Ти що, ти б ще цілий віг хоч принесла? Мамонька, подай сірників.
Пардон,
Так би сказала, до вогню.
не беспокойтесь, я с этой самой покрышки закурю. Извольте закурить.
Ваша папіроска шкварчить.
Это в душе моей.
Чого?
От любви.
Ах, что вы?
То есть внутри у меня такая стремительность к вам, Проня Прокоповна, что готовый сквозь огонь пройти.
Начинается, начинается. Эти ваши кавалерские насмешки, может, не ко мне, а кому-то другому. У вас же столько барышень.
Это вы пущаете критику? Так знайте, я своей души, Проня Прокоповна, не покину лишь бы где. Разве хиба там, где и ваша душа, и больше ни в каком месте.
А, то ви вже знаєте, яка моя душа?
Ах, Проня Прокоповна, не рвите меня, як куклу. Вы же видите, какой я есть погибший человек.
Чого ж погибший?
Потому что здесь у меня внутри такое воспаление завелось, что аж шипит.
Ах, тогда заглянуть можна було вам в серце.
То вы бы там увидели, что золотыми славянскими буквами написано Проня Прокоповна Серкова. Ах, но ежели б золотой ключик от вашего сердца лежал бы в душе моей в кармане, я б каждую минуту отмыкал ваше сердце и смотрел бы. Не мився, не брився б, не помадився б, даже не курив би по 3 дні. Да все смотрел бы.
Коли б тому була правда, чого ти так полегші не стає?
Пущай меня скорчить, когда, значит, брешу. У меня внутри такой Везувий так и клекотит. Решайте судьбу мою несчастную. Прошу у вас руку и сердце.
Ах, душка мой, я согласна быть вашей половиной. Тільки треба спитати дозволу маменьки і папеньки. Маменька, папенька, господи, согласна делать мне предложение.
Свириде Петровичу, і ви, Явдокіє Пилипівно, я переговорив з вашою розумною дочкою про одну секретную вещь. Я скоропостижно хочу жениться на них, и они согласны. Теперь я прошу у вас сделать за честь, благословить это все предприятие.
Коли моя дочка Проня Прокоповна так хотять, то нам, старим, нічого перечити.
Еге ж, кажу, нічого перечити, я ж кажу, нічого перечити.
Тільки-тільки.
Что? Может, я не нравлюсь?
Борони Боже, чи то можна?
Чи то можна, чи то можна. Ми лучше жениха не хочем для нашої Проні, як ви, Свириде Петровичу.
Як ви, Свириде Петрович.
Ежели это так, да кланяюсь я вам низко за ваше слово.
Мерси. Про другі вещи позвольте сватов прислать переговорить.
Хоч і сьогодні, я своїй дочці не ворог, що в мене в скрині, то все Проніне.
Все, все до краплі, аж чотири шовкові сукні. Та ще й дорогі, по 3 карбованці за аршин. Сама платила, та ще й п'ять пар черевиків на таких високих закаблуках.
Годі бо, мамо.
Одначе поки одні закаблуки придбали ви своїй дочці. Верно, що й лучше закаблуки от черевиків.
Чого в моєї Проні тільки нема, одного золота покупили.
А.
Маменька, є ж бо охота розказувати.
Що правда, то не
Про мене діло хоч і до заручин, за мною діло не стало. Тільки, мабуть, у нашої Проні і персня золотого нема. Вони ще молоді, об тім не думали.
Як нема? Ще позаторік купила.
Коли є перстень, то поміняйтеся, діти. Хоч ми старі, на старості літ потішимось вами.
А нельзя, чтоб скоріше весілля. А то, здається, кажеться, я умру, коли ждать придеться довго.
І я хотіла б, щоб швидше.
Молоді. Ну що ж, можна і на цім тижні. Як думаєш, стара?
Про мене. В мене все готово. Тепер і поцілуватися можна, так годяться.
Сідайте, діти, рядком, ми на вас полюбуємо лотком.
Ай, ай, гвалт! І відтикала її, каторжно відтикала, не бере. І зубами тягла, і самоваром гріла. Тут як лусне, і потекло.
Пропало 5 рублей.
Здравствуйте, моя люба Проня Прокопівна. Здравствуйте, мої любі. По всьому світу я ходив, багато бачив всяких див. Ще в цьому домі не бував, вас з Новим роком не вітав. Хай в цьому році зима буде сніжною, весна буде ясною, щоб літо було тепле, з дощами рясними і з ранками рясними, а осінь, що була щедра і багата, як земля, як вода. А вам, моя Пронічка, любові.
У новорічну святкову годину віншую і я вашу дружню родину.
Щоб ви не знали бід та напасті, В достатку жити та в щасті.
Хай свято ніколи ваш дім не обходить, хай радісний сміх ваш повсюди лунає.
Учітесь добру, здобувайте освіту, щоб з добрим щоденником зустріли ви літо.
Хвороби нехай обминають ваш дім, хай радісно і затишно буде у нім, щастя ясного, здоров'я міцного, добрих новин, світлих стежин.
О, Пронечко, ви задоволені?
Мене аж серце перестало битися. Мене так до душі такі представлення. Чотири. З Новим роком!